Мій чоловік тридцять два роки переконаний, що я двадцять шість років жінка вагітна. Я ні, але він мені не вірить. Що мені робити? Оригінальний пост п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Я справді не знаю, що робити. Ця ситуація стала тривожною, і я не розумію, як з цим бути. Приблизно тиждень тому мій чоловік раптово переконався, що я вагітна. Я не маю уявлення чому, бо я ні. Ми ще навіть не починали пробувати, хоча в майбутньому маємо такі плани. Ми просто розмовляли, і так, я згадала, що почуваюся втомленою. Але це все. Через кілька годин він прийшов такий щасливий і схвильований. Я сказала, що ні, але він не відстає. Він почав говорити, як він радий, якою чудовою мамою я буду, якою буде наша дитина. Не постійно, але кілька разів на день це з'являється. Я сказала йому, що це неправда. Навіть зробила тест, бо й сама почала сумніватись. І він однозначно негативний. Я показала йому, він просто розлютився і сказав, що тести можуть бути помилковими. Він не говорив зі мною до кінця вечора. Наступного ранку він вів себе так, ніби нічого не сталося. Коли я кажу, що не вагітна, він просто замикається в собі. Учора я зірвалася, коли ми були в ліжку, а він поклав руку на мій живіт. Я сказала йому, що він поводиться як божевільний. Я не вагітна, і його поведінка мене лякає. Він пішов спати в гостьову кімнату, а зранку рано пішов на роботу. Сьогодні я його не бачила і не чула. Я просто в розпачі. Не розумію, звідки взялася ця одержимість. Я навіть запитала його, чи я не погладшала. Може, це його спантеличило. Він запевнив, що ні. Я думаю звернутися до його батьків або, можливо, до терапевта. Я щиро не розумію, що відбувається, і я хвилююся за свого чоловіка. Схоже, чоловік дуже хоче дитину. І тут, до речі, було відео, де жінка думала, що вона вагітна, хоча чоловік знав, що вона не вагітна, вона просто, наче в неї криша поїхала. Тому переходьте і дивіться це відео. Редагування наступного дня. Дякую за всі відповіді, я не очікувала такого, це було трохи приголомшливо, і я безмежно вдячна. Він зараз спить поряд зі мною, а я продовжую читати всі коментарі. Мій чоловік – один із найдобріших людей, яких я знала. Обіцяю вам, він не намагається мною маніпулювати і ніколи б не зробив нічого, щоб мені нашкодити. Але саме це змушує мене думати, що щось справді не так. Я зв'яжуся зі своїми та його батьками зранку, коли він піде на роботу. Можливо, поїду на кілька днів до мами, хоча мені боляче залишати його в такому стані. Також я обов'язково запишусь до свого лікаря на аналіз крові. Дякую за всі поради. Оновлення в коментарях. сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року, наступного дня після редагування.
Вчора все загострилося, але я зараз у мами, а його батьки у нас вдома. Оновлення. дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, через два дні після попереднього, чотири від початкового посту. Привіт усім! Я сподіваюся, що нормально, що я публікую оновлення. Я справді вдячна всім, хто питав, чи я в безпеці. Я в безпеці. Мені б хотілося дати чіткі відповіді, але я не можу. Все загострилося, коли я спробувала з ним поговорити, врахувавши деякі ваші поради. Я посадила його і пояснила, що я хочу мати з ним дітей у майбутньому, але зараз я не вагітна, і що його наполегливість мене лякає. Я запропонувала разом піти до лікаря, якщо це його заспокоїть, або можу зробити ще один тест перед ним. Я просто хотіла його якось розбудити. Він дуже роздратувався, сказав багато образливого і не раз звинуватив мене в брехні. Казав, що я хочу забрати від нього нашу дитину і так далі. Це не мало сенсу, і я більше не почувалася в безпеці. Я знала, що мій чоловік ніколи не заподіє мені шкоди, але це вже був не мій чоловік. Стало гірше. Він таки нашкодив мені, але нічого серйозного, не потребувала допомоги. Я також впевнена, що якби він був у ясному розумі, ніколи б такого не зробив. Я подзвонила своїм і його батькам, і тепер я в мами. Коли приїхали його батьки, він ніби трохи заспокоївся. Я його не бачила і не розмовляла з ним відтоді. Його мама, справжній ангел, повідомляє мені, що відбувається. Всі ми погоджуємося, що з ним щось не так, але не знаємо, що саме. Він досі не погоджується ні на яке обстеження. Я не знаю, як вони це вирішать, але вони кажуть, і я, хоч і боляче, погоджуюсь, що мені краще триматись на відстані, бо більшість його поведінки спрямована саме на мене. Я в безпеці, він теж. Я страшенно сумую за ним і просто хочу знати, чому він так поводиться. Постійно думаю, чи були якісь ознаки раніше, чи я щось зробила не так. Дякую всім за відповіді, вони дуже допомогли. Мені так приємно, що ви запитували, чи я в безпеці. Взагалі, ну, жорстка ситуація. Я думаю, що чоловік дуже сильно хотів дітей. Можливо, приховував це від своєї е, дружини, я так розумію, чи, ну, я думаю, що дружини. Приховував це постійно, напевно, можливо, можливо, намагався якось втамувати це все, так, е, і воно просто вилилось, вилилось в якийсь такий стрес, вилилось в якусь таку нав'язливу ідею. А жінка, жінка тільки зараз усвідомила, що її чоловік, напевно, дуже хотів дитину. І виходить так, що він її винить в тому, що вона вагітна і від нього це приховує, а коли вона не вагітна, і, ну, це, коротше, треш. Це, це, це реально треш. І як пояснити чоловіку, що вона не вагітна, якщо він навіть не вірить ні тестам, ні лікарям, правильно? Ну, явно щось не так з головою. На почві того, що він, напевне, хотів мати дитину, тому що, ну, йому, йому тридцять два роки, тому, тому це не дивно.
В цьому, в цьому віці зазвичай чоловіки починають хотіти дітей, прям, прям дуже хотіти своє продовження. Тому тут питання в іншому. Якщо вона каже, що вони, ну, планували в майбутньому, але навіть не намагалися ще, тоді він, певно, замовчував усе. І, не знаю, воно в ньому кипіло довгий час, а потім просто вилилось в якусь таку, в якусь таку ненормальну реакцію. Міні-оновлення. одинадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, через два дні після попереднього оновлення. Він, здається, погодився пройти обстеження, але я більше нічого не чула. Міні-оновлення три в коментарях. п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, десять днів від початкового посту. Він у лікарні, багато хто мав рацію, це справді медична проблема. Я, можливо, розповім більше згодом, але спочатку хочу дізнатися, що з ним буде далі. Я бачила його кілька разів, іноді він поводиться, як завжди, а іноді не може навіть дивитись на мене. Якось даємо собі раду. Оновлення. шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, одинадцять днів від початкового посту. Не знаю, чи хтось ще побачить це тут, але ви всі були такими добрими, постійно питаючи, чи з нами все гаразд. Сподіваюся, що цей пост дійде до вас. Я спробую написати коротко. У мого чоловіка пухлина мозку. Багато хто писав про це в коментарях, і я відчуваю величезну провину, що не подумала про це раніше. Всі головні болі та інші симптоми зараз, озираючись назад, ми просто списували на стресову роботу та інші побутові речі. Я дуже картаю себе, що не побачила цього раніше. Чудова команда нейрохірургів, онколога та інших лікарів зараз працює над тим, щоб знайти найкращий варіант з лікування, якщо такий взагалі можливий. Більше дізнаємось у найближчі дні. Я провела більше часу з чоловіком, іноді він той самий чудовий чоловік, а іноді сповнений злості. Це важко, але ми якось тримаємось. Я б не впоралась без підтримки друзів та родини. Я люблю свого чоловіка, ця ситуація страшна. У хвилини ясності він намагається мене розсмішити, щоб я не хвилювалась. Ось такий він є. Дякую всім, хто підштовхнув мене відправити його на обстеження. Все набагато гірше, ніж я вважала. Якщо попереднє питання, мою догадку можна було вирішити за допомогою психолога, психотерапевта, то тут уже я навіть не впевнена, що щось можна вирішити. Я думаю, що от якщо рак, якщо рак мозку, ну то це вже все. Просто потрібно дати людині дожити життя. Так, можна спробувати вилікувати, але я була свідком багатьох ситуацій, коли це не було можливо. Тому я дуже співчуваю авторці. Мені справді якось аж боляче було це читати, тому що от, от справді е, будь-яка людина може з цим зіткнутися, коли кохана людина має рак.
І ти не можеш нічого з цим зробити, і ти просто маєш всередині себе попрощатися з тією людиною, відпустити цю людину, змиритись з тим, що її не стане. А чи це можливо взагалі змиритись з тим, що твоя кохана людина, що її не стане? Та це неможливо, і це взагалі, це просто, напевне, ну, біль, який не можна описати. А людина, яка хворіє, її розуміння, що її скоро не стане, це, коротше, дуже сумно. Оновлення. восьме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я ірраціонально злюся на чоловіка через його пухлину мозку. Я не можу сказати це вголос не людям навколо себе, тому сподіваюся, що тут все нормально. Але я в люті на свого чоловіка через те, що він захворів. Я знаю, що це не його вина. Я знаю, що він страждає, та все одно злюсь на нього. Я не можу це пояснити. Він кохання всього мого життя. Як він посмів захворіти? Як він посмів змінити наше ідеальне майбутнє, яке ми планували? Як він посмів піти з мого життя набагато раніше, ніж ми постаріємо разом? Два місяці тому наше життя було ідеальним. Як все могло так швидко стати жахливим? Я так сильно його люблю, що аж боляче. І саме тому я зараз така страшенно зла на нього. Я відчуваю себе жахливою людиною. Загалом, коли в людини відчуття безвиході, в неї є два стани. Перший стан – це сльози, це взагалі просто такий емоційний сплеск, що просто, ну, просто жесть. Другий стан – це злість. Злість, яка пробирає до кісток, злість, яка просто, ну, тебе самого лякає. І лише досвід людей вирішує, як реагувати на життєві ситуації. Я, наприклад, в основному реагую сльозами, но, схоже, в авторки випрацьована така штука, що вона реагує злістю, тому я її не можу засуджувати. Просто в неї зараз дуже-дуже сильно стресова ситуація. Я, наприклад, не можу уявити, що з моїм чоловіком щось сталося. Я не можу уявити, я б, напевно, з розуму зійшла. <laughs> Тому, ну, як можна винити жінку, в якої таке горе? Та ніяк, та будь-який її стан, будь-які її, будь-які її думки будуть абсолютно нормальними і здоровими. Просто в мене одне єдине, типу, прохання, щоб вона залишалась при розумі, щоб вона боролась за життя і здоров'я свого чоловіка і не опускала рук. От і все. А все інше, її, її реакція, її емоційний стан і те, що вона собі там думає, які в неї думки виникають, я ніколи в житті не зможу її за це винити. Оновлення. сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. дев'ять днів після оновлення, шість тижнів після початкового посту. Зараз два ночі, тож вибачте, якщо це не дуже зв'язно. Я вирішила відійти від соцмереж, але хотіла залишити вам жорстко, чесне оновлення. Це може звучати безглуздо, але ваша підтримка справді багато для мене значила. Не подумайте, в мене чудові друзі та рідні, але певною мірою мені доводиться заспокоювати і їх теж. А зараз у мене просто немає на це сил. Мій чоловік помирає. За п'ять тижнів від моменту діагнозу йому стало набагато гірше. Сьогодні було ухвалено рішення не продовжувати лікування, та й по суті не починати його.
Я дуже вибачаюсь. Він надто слабкий. Йому залишився місяць, можливо, якщо нам пощастить. Я зараз лютую на весь світ, і я лютую на нього, що робить мене жахливою людиною, бо хто ж злиться на свого чоловіка за те, що він захворів? Я так сильно його люблю і через це його ненавиджу. Вибачте, що це не краще оновлення. Бажаю вам усього найкращого. Фу, мене мурашки. Я заплачу. Я вибачаюсь за власну емоційність. Просто я була свідком людини, яка згорала від раку. Я була свідком цього стану і всього цього, і тому, тому в мене така трішки реакція, напевне, бурна. Але це жахливо, я більш нічого не можу сказати. Я не уявляю свого чоловіка, ну, точніше, свій стан, якби я знала, що моєму чоловіку залишився місяць. Я не уявляю. Як я вже сказала, я думаю, я б зійшла з розуму. Просто, ну, це взагалі, це такий біль, коли ти справді кохаєш цю людину, коли ви єдине ціле, коли ви просто, ну, планували майбутнє на роки вперед, ви планували постаріти разом, і таке. Я б навряд злилась на чоловіка. Я думаю, мене б це дуже зламало. Тому, можливо, навіть це добре, що вона злиться на чоловіка, а не на життя, долю і так далі. Набагато гірше, коли люди вірять в те, що це їх доля і що це їх життя на все, на все, типу, що майбутнє все, майбутнє зникло. Це те, що б я думала, це сто відсотків. Тому, тому в неї ще нормальна реакція, яка їй допоможе врятуватися. Хоча, можливо, після його смерті в неї буде дуже сильне почуття провини, що до його останнього дня вона там на нього злилася і ледь, ледь не ненавиділа. Але це вже буде потім. Поки це те, що її рятує і тримає на плаву, бо злість – це краще, ніж розпач. Оновлення. двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Чотири тижні після попереднього оновлення, два з половиною місяці від початку. Заголовок. Його не стало. Він помер шістнадцятого числа. Ми провели похорон невдовзі після того. Дякую за всі повідомлення. Бажаю вам усього найкращого. <laughs> Бляха. Це капець якийсь. Сейчас, надо успокоїтися. Оновлення п'яте.
Нет.
двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Через чотири місяці після оновлення, шість з половиною від першого посту.
Невелике оновлення. Привіт, друзі! Я хотіла написати тут щось невелике. Не знаю, чи хтось це побачить, чи взагалі комусь буде цікаво. Можливо, я не показувала цього як слід, але ваші слова справді щось для мене значили. Я тримаюся більш-менш. Іноді горе викликає фізичну нудоту, але я справляюся. Мої друзі були чудовими. На певний час я відійшла від нашої з ним родини. Я про це шкодую. Думаю, мені було важко справлятися ще й з їхнім смутком. Але зараз мені здебільшого вже краще. У мене тепер є собака. Подруга мала віддати його, бо її життєві обставини змінилися. Вона запитала мене. Я сказала так, спочатку тимчасово, і це було найкраще, що могло статись. Це дало мені привід вставати з ліжка, зосередитись на чомусь іншому. Тільки не даруйте випадковим знайомим домашніх тварин у період горя, але для мене це спрацювало. Я також почала знову працювати кілька тижнів тому, поки що частково. Йде більш-менш добре. І я раджу терапію кожному, хто проходить через щось подібне. Спочатку я відмовлялась, потім погодилась і потрапила до терапевта, з яким, як я тепер розумію, не було зв'язку. Я припинила. Але згодом вирішила спробувати знову і дуже вдячна, що зробила це. Мені набагато комфортніше і легше спілкуватись з нинішньою терапевткою. Це важко, не буду брехати. Бувало, що я хотіла померти. Іноді досі хочу. Але зараз я відчуваю легкість порівняно з тим, що було раніше. Стає краще, я досі часто плачу, і це нормально, як каже моя терапевтка. Один крок за раз. Дякую, що дали мені більше доброти, ніж я очікувала від незнайомців. Щодо терапевта, хочу сказати таку річ. Раніше, коли ви казали, що у вас є терапевт, вас вважали якимось ненормальним. Типу, це, це, це вважалося взагалі, ну, не, не, ненормальним, вас вважали ненормальною людиною, якоюсь неправильною і так далі, з хворобами якимись, да? Я хочу сказати, що терапевта потребує кожна людина, навіть яка не пережила подібне, тому що, ну, не обов'язково переживати такий жорстокий момент, такий сильний біль, щоб потребувати терапевта. Достатньо якогось різкого слова від якоїсь важливої людини, і ти вже потребуєш терапевта, бо ти маєш несвідому травму, яку потрібно прибрати, щоб жити далі спокійно і ліпше. Тому я хочу сказати те, що терапевт – це не соромно, і якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, обов'язково звертайтеся. Я, я вам обіцяю, ви про це не пошкодуєте. Все, більше оновлень від автора немає. Ну, і, в принципі, не треба. І я рада, що вона має собаку, тому що їй потрібна причина підніматися зранку, вона правильно все каже, тому що, ну, є момент, є такі ситуації, коли жінки роблять щось, щоб далі не жити. Я не буду казати це слово, бо мене забанять, але ви самі розумієте, що жінки обривають своє життя, тому що не бачать більше життя без своєї коханої людини.
І я знову скажу, це не слабкість. Але давайте згадаємо те, що життя нам дано для того, щоб його жити. І поки з нами щось не сталося, цінувати кожну хвилину цього життя, хоч би як не було тяжко. Тому я пишаюся авторкою, що вона тримається, що вона пішла до терапевта, що вона взяла ту собаку, подарувала їй любов і дім, теплий дім. Їй потрібно когось любити і щоб хтось любив її. Отака важка історія, вона мене зачепила заживе, тому що, ну, в мене є і свої історії в житті, тому я вибачаю за свою, за свою таку реакцію, але вона була щира. Тому давайте ви накидаєте лайків сюди, тому що я тут перед вами аж плакала на минуточку, а це нічого собі. Не кожен, хто читає Reddit, може плакати тут вам в екрані. Також обов'язково підписуйтесь на цей канал, тому що саме тут ви можете бачити такі щирі відео і такі щирі реакції. Також обов'язково тірібоньте колокольце, нам це дуже подобається, ми вам дуже за це вдячні. І обов'язково дивіться решту відео, тому що вони всі по-своєму цікаві, всі по-своєму повчальні. Переходьте в опис під відео, там є джерела для підтримки цього каналу. І також в описі під відео є посилання на Instagram, і там ви знайдете можливість стати нашим спонсором, за що ми будемо безмежно вам вдячні. Дякуємо всім, хто подивився це відео. Побачимось через один день. Ми вас всіх любимо.